Так. Ось. Ось таку статуетку. Ось таку статуеточку. Він дуже такий гарненький та миленький. Добре, давайте статуетку. Так, добре. Коштує ця статуеточка е, сімдесят гривень. Добре, ось вам money, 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 money. Все. Ось ми, я вам даю статуеточку. Е, до побачення. До побачення. Так, зараз сідаємо, їдемо на машині додому. Зараз перевірю, чи вона уроки зробила, бо вона точно бреше. Так, мамочко, давай ми вже поїдемо. З цим тру. Добре, сідай на крісло, я їду. Так, все, їдемо, готова? Так, готова. Поїхали! Мама, я дома. Ой, нарешті додому. Я точно офігела. Зробила так, щоб... Можна я піду до твоєї кімнати? Наша тобі моя кімната? Мені, мені ти що там хочеш? М? Так, я хочу взяти тобі лист, мені листка, написати. Добре. Все, я пішла. А ти що тут при... Дивися, яка в мене кофтиночка. Ха-ха-ха-ха. Ой, ё-моё, ти, ти поглянь на своє лице. Я прожила. Так, мені вже треба йти подивитися, що в неї там. Ось її парта, зараз гляну її зошит. О, Боже, що це за каляки-маляки? Як це, що ж це коїться? Стой, Сара, йди сюди! Боже, мамо, що треба? Так, я не зрозуміла, що це таке. Ти що не зробила домашку? Ти в ти в тіктокі сиділа? Сиділа. Зараз я тебе приб'ю. Ну, мамо.